Яка ходить по Ржищеву, кричить. Я, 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 людей підбурює. Де вони, люди добрі? Давайте зараз після сесії підемо в чотирьохетажку до Оксани Івановни, задамо їй питання, чого ти, де ти?
Сидиш вдома. Ну а вы чем занимаетесь сейчас?
Так що все, дякую за увагу, що забрав ваш час.
Добрий день.
Бог не поможе.
Я депутат Ржищівської ради Ярошкевич Анатолій Іванович. Значить, громче, вибачаюсь. Значить, вас, да, я попрошу пока перед Дмитром Олександровичем Рудковським вибачитись за ці слова, за цих проституток і так далі називається. Це нетолерантно, це подождіть. Подождіть. Значить, я прошу вас всіх.
Може, це не толерантно, це чесно, правда в очі скаже.
Значить, давайте ми зберемось в цьому залі і більшому колективі. Да, і коли буде Дмитро Олександрович Рудковський на місці, задайте йому питання відверто в очі, дивлячись в очі. Він відповість на всі ваші запитання. Я зараз не хочу захищати його, то що сказав Костянтин Олексійович, тому що ні одного сотки безкоштовно, ні одного процента, як ви кажете, Ніна Григорівна, да, 0,03%.
Ну, зараз рішення принесуть.
У нього принесуть рішення по ньому, принесуть, так.
Принесуть рішення.
Ні одного гектара землі, як ви кажете, в лісі, там, чи ставки і так далі, він не взяв.
Читайте рішення, ви зачитайте.
Да, подождіть, подождіть.
А руля не ставки, всі ставки забрали.
Він прийде сюди і на ваше питання відповість він вам. Да, скаже всі цифри, якщо ви вам потрібно. Я вас слухав всі, будь ласка, уважно. Якщо можна, це не базар. Да, і заочно людині казати, не дивлячись в очі, так можна любому сказати. Зараз я уйду сюди, можна мені казати в очі те же саме.
То три зуба тут то нема.
Да.
Сказали, що дали йому безкоштовно землю.
На любе питання він вам відповість. На любе питання. І це неправильно обливати людину грязю, зараз грязь іде в його сторону. Так само і депутати. Да, а насчет того, що крали, я вас попрошу, назвіть хоч один, будь ласка, приклад того, що ми вкрали по попередній владі. Назвіть, будь ласка, кому ми взяли землю, хто собі взяв землю. Ваша сіра преса?
Казали за попередню владу, за Спічака, не за вашу.
Хорошо. Да, є питання до мене, будь ласка.
Що люди? Не знімають. Ніни Івановни, об'ясни нам.
Я відношення маю.
Проти неї.
Я проти неї. А кому я що сказав проти Христини Івановни?
Ти за Рудковського.
Я виступаю зараз в захист свого колеги і захист людини, порядної людини. І, будь ласка, задайте питання їй ще. Порядно, да, порядно, порядно. Хто не дає? Христина Івановна, я вам ще раз говорю, заважаю працювати чи ні? Скажіть, будь ласка. І кожен депутат, ви сказали, нехай відповість за себе.
Анатолій Володимирович, хватить вигороджувати.
Будь ласка.
Шановні присутні, давайте ми побудуємо нашу розмову питання-відповідь. І будемо толерантні один до одного, дійсно не ображати, а більш толерантно.
Крістіна Івановна, Крістіна Івановна, від мешканців Ржищева ми хочемо вам поблагодарити, що ви така жінка. Дай Бог здоров'я тій матері, що вас народила, таку мудру, сильну і розумну. Ми всі дуже вдячні, ви дуже багато зробили. Кузьменко Руслан Олександрович дуже багато дуже. Дивиться на цей садик іти. Приятно, як дітки йдуть, видно, що там є. І що ще до депутатів я хочу звернутися. Шановні, ви не кучкуйтеся, пожалуйста, а гуртуйтеся по парах. Не кучкуйтеся, а гуртуйтеся, тоді буде порядок. Є, ви молоді, ми вас вибирали. Пожалуйста, ми вам довіряємо. А вам, Кристина Івановна, дай Бог здоров'я, натхнення і сили. Ну не забудьте, що ми з вами, нас багато, нас не подолати. Пожалуйста. І ще хочу поблагодарити Кузьменку Руслану Олександровичу. Ви теж держіться. Дай Боже вам до виборів мати силу, натхнення і дождатися. А вибори все покажуть. Так що, пожалуйста, держіться. Ми з вами.
Шановні депутати, шановні ржищівчани, вас сидить депутати тут, кучка, ви всі не збираєтесь так, як полагається. Ми 8 років ми ходимо по судах, за що і на що. Колишня влада нас зробила негодяями, старцями, злодіями. Спасибі цим людям, які підняли це все питання і які розкручують цю справу. Чередніченко Валентина на сьогоднішній день, день у день у суді. Га? Да де ж ти була тоді та влада? Де ж ви були ті депутати? Півроку без газу сиділа. Хоч один мене хто бачив, я скільки ходила, пороги оббивала. Ніхто не кинувся, ніхто не допоміг. Спасибо цим людям.
Називай ім'я.
Кузьменку спасибо, спасибо Кульбашки сидить, спасибо Кристині Івановні Терещенко, який дійсно день у день перепитував, як ви там, холод уже іній по стінах. Людина дала обогрівателя хоч поганенько. Спасибі сім'ї Журило. Я дуже вдячна цим людям, які відкликнулись на нашу біду. А ви де були, шановні депутати, я скільки ходила до вас? Де був той Рудковський? Де він був? Я до нього зверталась два рази, з документами з усім. Під себе кожен гріб. А людей де ви бачили? Останні ті землі, які в нас 10 соток, понаїжджала наволоч сюди на брода, і що вона творить? Ніхто не відкликнувся.
Спасибі цим людям. Документи повикрадали, документи попідроблювали. Та скільки ж це буде в цьому Ржищеві таке твориться? До якого часу? А ви, шановні депутати, кучкуєтеся, ага, ми за тих, ми за тих, і робите тільки коло по Ржищеву. То дивіться, шановні депутати, бо якщо ми зайдемо на сесію, дійсно ми вас викидаємо через вікна на вилах сюди і викидаємо. Оця вся брехня, вся ця література, вона вже сидить у печінках, розумієте? Поможіть нам із цими судами. Нічого немає, люди добрі. Вийдіть, переміряйте землі і вибійте остаточну межу. Та до якого ж часу ви будете нас по судах тягати? За що? То у вас діти, а в нас тут ценята? А? І скільки тут таких сидить, тут людей отаких, о, з яких здіваються. Це яка влада наробила? Тодішня влада наробила. А теперішня влада це все розгрібає, оцей усей жар, оцю всю смітник оцей. Спасибо тим матерям, що родили таких дітей, які мають ще совість, які ще їх не прогадили. Спасибі вам, люди добрі, спасибо цій людині, яка дійсно переживала, де людей дзвонила, де людей переживала. А? Як можна ходити і гадити? А? Нічого, що він більше помічник Спічака був, зато він був людиною. Нічого, що він був правою, він був і правою, і лівою, він був і до людей. Ясно?
Шановні друзі, у нас
Він був до людей.
я
Петровська Ірина Петрівна, представник територіальної громади, представник міської ради. Пройшов рік вашої плідної праці, шановні депутати, і відповідно до статті 16 Закону України про статус депутатів органів місцевого самоврядування ви повинні прозвітуватися перед громадою. Сьогодні вже просрочили 3 дні. Звичайно, ваша робота за рік була плідною. Я дуже вдячна від імені всієї громади за ті рішення, які були проголосовані по виділенню коштів на придбання і підтримку обласних проєктів. Але є ще робота на округах, і я, як працівник міської ради, стикаюся з тим питанням, що люди не знають, хто в них депутат на окрузі. Я вас дуже прошу, звіт про роботу, звичайно, я і громада не може вимагати, але громада, в принципі, може вимагати, робити у відкритому режимі, щоб люди хоч з вами познайомилися. Бо дуже приємно буде, особливо звернення до депутатів молодих, як казали, не всі депутати молоді хочуть щось робити, а деяким робити не дають. То хотілося б прочути їхні проекти, що їм не дають робити. То що на окрузі їх взагалі люди не бачили. Тому, будь ласка, я знаю, що на минулій сесії було на доопрацювання відправлено рішення не прийнято вами по звіту депутатів міської ради. Не знаю, що треба було доопрацьовувати. Звіт підготуйте і виступите перед громадою. Дякую за увагу.
Доброго дня, Марченко Таня. Я хочу Сказати декілька слів від політичної сили «Батьківщина». У нас до міської ради пройшло 4 депутати: Данелія Ніна Володимирівна, Гораш, Ільєнко і Прохоренко Артем Миколайович. Але так сталося, що буквально після першої сесії наші депутати втратили якийсь контакт. Конкретно у нас Артем Миколайович почав спілкуватися з Миколаєм Антоновичем, Світланою Миколаївною, ну з усіма, з усіма, тільки не своїми колегами. На одній із зустрічей, які проводили ми в нього на окрузі, ну ми питаємося в нього добитися, ну чого так, Артем, ну скажи, ну разом пройшли всю виборчу кампанію, скажи, чого так? Я вибачаюсь, ну аргумент на окрузі, вибачаюсь за слова, то що вона лиже жопу генералу, це тобто Ніна Володимирівна. Я хочу, щоб Артем, користуючись такою нагодою, багато теж виборців, які голосували за нього як за міського голову, який зараз теж вступив у групу всупереч нашим, якимось нашим поглядам, який звинувачував те, що Володимирівна і всі депутати об'єдналися з генералом, і це була основна причина, через яку він не спілкується. Я хочу, щоб він всім відповів, чому він вступив в цю групу, якщо це, ну, була раніше причина роздора, да? Офіційно підписав офіційні документи. І як називається зараз те, ну, от як просто він може прокоментувати свій поступок?
Не те, а група. Так, доброго дня. Я депутат Прохоренко Артем, виборчий округ номер 9. Як було сказано, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Я хотів би взяти слово і думав взяти вже в кінці, тому що сьогодні я, як член секретаріата, должен писати протоколи. Вибачаю, що, можливо, десь там щось не запишу, але я виправлюсь. Дивіться, якщо сьогодні пролунала така фраза, як було сказано, Таня? Лиже жопу? Красиво, да. Але ж дивіться, да, дійсно, почалося все так. Вибори пройшли, все пройшло. 5 грудня приїжджає депутат області Кузьменко, Кристина Іванівна до магазину Валентина. Там був задіяний округ 8, мій сусідній округ, і 9 округ, це мій, за який за мене проголосували люди. Там почалися звинувачення, що я продажна шкура, що я беру гроші усіх, мені платить Іспічак неформально за радника, і в Клименка я взяв, і в Бабича я взяв. Одним словом, я взяв усіх, став вже чуть ли не мільйонером.
А хто конкретно казав, скажи?
Класно.
Хто конкретно тобі казав це?
Я ж тільки що вам сказав, що я взяв?
Скажи. Хто? Хто? Да. Хто конкретно тобі казав, що ти брав гроші? Да.
Ну, люди з округу.
Да. Скажи, хто казав?
Подождіть факти.
Ти ж слухав, що було там. Для чого ти брешеш? Що ти знов стоїш і брешеш? Ти брешеш людям, ми стояли слухали.
Значить, можна я договорю, а тоді будете кричати? Давайте.
Ярлик навісити на мене кожний може. Факт, будь ласка.
Так.
Факт.
Факти, я ж...
Фамілія, ім'я, отчество.
Давайте я договорю, а потім... Хорошо, Оля, тетя Оля, ви ж були тоді на зустрічі?
А ну вставай,
Ну, було звинувачення мене у всіх гріхах, які ці були. Було сказано?
де вона?
Що?
Давай сюди.
Ви не знаєте, правда? У мене була зустріч буквально з виборцями.
Хто казав слова, що він
Хто казав слова, що перебіг? От уже Кузьменко Руслан Олександрович питає. Значить, давайте, якщо ви хочете, щоб це було правильно, я знайду тих людей і будемо... Що?
Ніхто не каже, що гроші вам хтось давав. Ніхто не звинувачує, що
Ніна Володимирівна, ви такі особисто слова не говорили? Ніколи не говорили. Значить, це буде мій гріх, добре? У мене двоє дітей, і хай цей гріх йде на моїх дітей. Добре? Так. Ні, не треба мене трогати. Повірте мені, пройшовши виборчу кампанію з Ніною Володимирівною, я довго мовчав.
Давайте по черзі. Шановні присутні, давайте
Значить, ви дали мені слово, мене образили в багатьох звинувачень. Ганьба, Ігор Михайлович, тобі за те, що ти на окрузі не появився ні разу. То що всі люди мені дзвонять і питають, де Ігор Михайлович, дай телефон. Оце тобі буде ганьба.
Дайте закінчити людині! Дайте йому
Понятно.
шановні друзі,
Я звісно, ми всі грішні, ми всі розуміємо.
давайте будемо повагу проявляти один до одного. Якщо ви надали слово Артему Миколайовичу, то дайте можливість йому закінчити.
Так, так.
Артем Миколайович, будьте ласка.
Тут питає Ніна Володимирівна, що спонукало мене підписати угоду, не угоду, а, значить, да, не угода. Група, це група за громаду Ржищева. Пояснюю, чому я вступив у цю групу. На протязі, я зараз розкажу, на протязі 8 місяців я нічого не міг добитися. Мій округ був поза межами будь-якої уваги. Був поза будь-якої уваги. Коли Дмитро Олександрович зібрав цей депутатський корпус, а це дійсно було так, тільки не приїхали всі, у бібліотеці, да, Сергій Іванович, проституток, все, спасибо теж за проститутку, да. Я пішов, тому що запрошення було від депутата, такого самого, як ми всі. Коли там були підняті багато-багато питань, всяких питань. Один аргумент Дмитра Олександровича в саму першу чергу був. Зараз є тут присутні ті люди, які були в так званій опозиції. Правильно, до цієї, коли вибирали Крістіну Іванівну. Я не скриваю, що я за Крістіну Іванівну не голосував, тому що був присутній на сесії, 21 депутат був проголосував за неї як за секретаря ради. Я один єдиний проголосував проти, і я не скриваю цього.
Ну, друзі, да.
Тому що я ж вам говорю, що за 8 місяців мої, те, що я висловлював, ніхто нічого не робив. Ми говорили з нею усно. Усно ми говорили. Кристина Іванівна, було ж таке?
Артем Миколайович.
Приходить? Ні, давайте так, подожди, давайте так. Уже ж договоримо до факту. По факту. Коли Дмитро Олександрович звернувся до всіх депутатів з тим, що треба все-таки враховувати думку 5 депутатів, які входять в опозицію, це нормально, якщо є опозиція.
Руслан Олександрович.
Є влада, є опозиція. Ну якщо є ці люди, давайте, будь ласка, запрошуйте їх на всі зустрічі, запрошуйте і чуйте їхні думки. Якщо я хочу, в мене так само є 3 вулиці, які не асфальтовані. На моєму окрузі ні одного ліхтаря немає. Люди просто вже божеволіють. Я не розумію, чому цей округ постійно з року в рік, я перший рік тільки депутат, але з року в рік наш округ поза увагою.
Так а при Спічаку скільки ти ліхтарів поставив? Був Микола Антонович півроку.
Чому не поставив?
Ну ти ж був у владі, чого ж ти не поставив ліхтарів?
Ну, то я за що говорю? Я ж вам говорю, ви чуєте, що я говорю? А до кого мені йти? До кого?
Артем Миколайович.
То ні одне питання не було підняте. Навіть не включили ні одне питання.
Скільки ти дав пропозицій? Скільки пропозицій ти дав, щоб їх включили? Проєктів підготовили.
5 серпня я був у Кристини Іванівни після зустрічі зі своїми виборцями. Да, ми обговорили багато питань, обговорили по поводу доріг і освітлення, і трансформатору, того ж самого, який якоби його поміняли. Ну люди всі звертаються до мене, що в нас в мережі все-таки йдуть перебої постійні. О, дивіться, хоч тут уже, слава Богу, хоч починаю, що я правду говорю. Я звернувся до вас, в мене 19 було питань, ми з вами це обговорили. Ви мене вислухали, нічого я не говорю, що ви мене не вислуховували. Вислухали. Але в кінці кінців, коли подалися останні на цю сесію, що винесли рішення по поводу асфальтування доріг, ні одна вулиця моя не була включена. Ми попросили все-таки дати тайм-аут, щоб я з офіційним зверненням, якщо це так потрібно, офіційне звернення, добре, я це все зроблю, щоб все-таки мої вулиці були також включені на 2017 рік. Я розумію, що в 2016 році їх не зроблять, бо осталось всього-навсього 2 місяці. Там великий перечень вулиць, які дійсно люди перші за мене подали ці заяви.
Артем Миколайович, ви там ще у вас, да, щось?
За рік. Но вперше, коли я зустрівся з людьми своїми, я зразу поставив питання, якщо є недовіра, будь ласка, зробіть мені недовіру, і слідуюча людина зайде. Всі одноголосно проголосували за підтримку мене. Це було на моєму окрузі. Хочете, будь ласка, їдьте, розбирайтеся. Руслан Олександрович, я думаю, поїде, все зробить. А Кристина Іванівна, я хотів би Прокоментувати те, що ви прокоментували.
Так. Микола Васильович, можна я відповім, якраз щоб у нас був діалог, питання-репліка. Я хочу зразу наголосити, ви казали про 8 місяців на посаді виконуючого обов'язки, я 3 місяці. Я не знаю, до кого ви до цього зверталися. Так, по-перше, я хочу сказати, ви знаєте, що я 2 роки працюю в благодійному фонді Руслана Кузьменка. До мене дуже багато людей звертається. І до мене без різниці, але звернеться або звичайна людина, або звернеться депутат. Від цього в мене різниці абсолютно нема. Є депутати, які працюють і допомагають на окрузі. Коли до мене дзвонить Василь Якович, він каже, що там є у нас питання, я це знайшов, тут купив, тут домовився, з тебе тільки там трошки щебня підсипати. І сказати, що десь комусь не допомагаєте. Стосовно депутатів, да, я не скриваю, є депутати, з якими ми комфортно працювати, це Анатолій Ярошкевич і Костянтин Рабакляч і багато інших депутатів. Но незважаючи на те, що хтось мені приємний чи неприємний, я розумію, що там люди, і люди від наших відносин не мають страждати. Я наведу конкретний приклад. Район Маковщина. Там депутат Володимир Володимирович Терещенко. Володимир Володимирович, якщо можна, покажіть це, хто це, да. Я можу сказати наступне. На цьому окрузі Руслан Олександрович зробив джерело. Руслан Олександрович робить зараз 2 вулиці, асфальтуються. Виконавчий комітет розчистив дороги, зробив роз'їзд і через тиждень туди поїде автобус. І це при тому, що там Володимир Володимирович, і я думаю, що більше заслуг, якщо він там на окрузі працює з людьми, також і йому будуть приписувати. А на сьогоднішній день тот же Володимир Володимирович, Микола Олександрович десь пішов, який також ходить, каже, що Кристина Іванівна не допомагає на окрузі. Вибачте, конкретно по округу Кульбачного. Був місточок зроблений, було освітлення, це не гривня стоїть це освітлення. Закладена дорога окружна Оболонська. Чому казати, натравлювати людей, казати, чому вона не зробила вулицю Кірова? А що депутат Кульбачний зробив для того, щоб вулиця асфальтована була? Коли був Спічак, тоді у нього, напевно, рідніше зятя рідного, Микола Олександрович, якраз тут до вас звернення. Вот. Микола Олександрович не піднімав питання стосовно вулиці Кірова. А зараз, коли на його округі, ще раз перераховую, зроблено місток, зроблено освітлення вулиці, проведен газ людині, який 8 років ніхто не мог провести. Коли ви, Микола Олександрович, зверталися, там у вас канава щось було, давали ми вам матеріали. Коли ви лампочки приходили, що вам в виконкомі не дають, а я, як голова бюджетної Комісії вам сказала, що де в якому бюджеті можна підійти і сказати, де ці лампочки можна знайти. Я вам допомагала. Правильно? Потім зараз вулиця у вас робиться Оболонська, окружна. Скажіть мені, будь ласка, я зараз заслуговую на те, що ви кажете, що Крістіна Іванівна нічого не робить і вулицю Кірова вона не зробила. А що важніше, окружна, щоб це великі машини не їздили, чи вулиця Кірова? Да. Я кажу стосовно того, допомоги депутатів. Хто звертається, де люди звертаються, мені без різниці. Це депутат, який мені приємний чи не дуже приємний. Будь-який депутат, хто звертається, всі ми допомагаємо.
Тобто, коли я 5 серпня звернувся, це я неправильно зробив, так?
Дякую. Да. Стосовно 5 серпня вашого звернення, ну, Артем Миколаївич, давайте покладемо руку на серце. 5 серпня ви працюєте там з 25 жовтня, ви прийшли, сказали, все, я готов участвувати в будь-якій комісії, мене запрошуєте. Та це ваше право депутата. Секретар ради запрошує, оголошує, секретар обдзвонює і каже, будь ласка, приходьте на комісію. Це не треба дозволу питати. Можна приходити і участвувати в будь-якої комісії, в будь-якому прийнятті рішення. І якщо ви в мене, скажіть, спитали якоїсь поради чи якоїсь інформації, вам чогось не надавалося?
Не знаю. Дивіться, Христина Іванівна, по поводу того, коли ми зібралися в бібліотеці. Ні, подождіть, ну дайте я вже договорю, Христина Іванівна запитаю. Не було, скажіть перед громадою, не було, що Дмитро Олександрович дійсно пропонував всім створити групу і працювати разом. Було таке?
Створити групу, ви правильно. А ми також працювали разом.
Хорошо. Потім ваші слова були, що як я можу працювати із Кушніром Максимом Сергійовичем, якщо вони мене ненавидять і я з ними не можу працювати. Були такі слова?
Да, це дійсно були слова.
Ну, то як ці можна слова прокоментувати?
Можу прокоментувати.
Я не розумію, звісно, чому ви мене не назвали, значить все-таки...
Давайте я ще, я прошу вибачення, буквально одна репліка, я закінчую. Дивіться, коли мені щось не зрозуміло або коли мені щось непонятно, я приходжу, питаю, чи правильно я зрозуміла, чи прошу якісь коментарі. Я щось не придумую і не хожу, не розказую. Ви особисто розказували про тітушек, які стояли з автоматом. Де ви їх бачили?
Я так казав?
Захват влади, тітушки з автоматами стоять.
Проти тітушки з автоматом?
Так. Просто зараз ми повернемося до питання сміттєпереробного заводу і так далі.
А хлопці спортивного тіла, тілосложення були, да, були.
Ну, так.
Ми тоді біля Білокля говорили з Русланом Олександровичем.
Скільки?
Правда?
З автоматами?
Було ж таке?
Да.
Руслан Олександрович, ну я не буду перед громадою говорити, хоча треба було б сказати, але я не скажу.
Шановні депутати, в мене
Ви знаєте, про що я говорю. Коли ми з вами познайомилися на плацу біля міської ради.
Не буду говорити.
Та кажи, тут люди зібралися.
Хочете?
Та, звісно.
Що не сьогодні, завтра Дмитро Олександрович хоче керувати, хай керує депутатською групою.
Так, і що?
Ну хочеться людині, хай керувати, хай собі керує, так. Було, подожди. Ну люди добрі, ну дайте вже ж договорити. Але якщо ти будеш в моїй команді, ти будеш там мером, там ще чим, а так ти не будеш. То ви забули все-таки, що люди вибирають, хто буде мером, не ви вибираєте.
Руслан Олександрович, ви Прохоренка мером пропонували бути?
Руслан Олександрович. А ми сам на сам говорили, так.
Артем Миколайович, давайте, якщо є, давайте прискоримо.
Сам на сам. То буде.
Микола Васильович, давайте, у вас питання.
У мене питання. Це всім людям інтересно, мені кажеться. Коли було на сесії міської ради піднято питання про соціальні магазини і соціальні аптеки. 5 чоловік проголосувало проти, Тімтич і Прохоренко.
Утримався хто?
А? Що ти втримався? Чого? Ти проти людей, тобі нема чого робити у міській раді. От тобі відповідь. Оце проти людей хто? Злодії, махінатори.
Да. Друзі, давайте.
Я утримався тільки із-за того, тому що я знаю, що оце все, що говориться, поки що не війшло в дію. Хай ті, які перші, більш потужні підприємці, які можуть, хай допоможуть цим людям. І я ніколи не був проти. На сьогоднішній день в якомусь магазині є соціальні полки чи остальне? По сьогоднішній день їх немає. Тому хай спочатку вони покажуть, як це працювати. І коли я зможу, повірте мені, я зроблю. Я підприємець тільки 3 роки. І я не можу просто це собі дозволити. Повірте мені.
Друзі, у нас на 2 години нарада в зв'язку з децентралізацією, тому давайте ми будемо обмежувати час на виступи.
Все?
Представники громади, Артем Миколайович, у вас є щось додати?
Дякую. Дякую.
Все, дякуємо за увагу.
Добрий день, Кошель Микола. Значить, на минулій сесії було прийнято депутатами питання про розробку технічної документації на сміттєпереробний завод. Я хотів би задати питання, навіть не питання, а прохання. Повідомить, будь ласка, коли будуть громадські слухання з приводу цього, тому що третім пунктом таке рішення є. І хочу, або може з'явиться ця документація, або побачить її, або щоб її озвучили. Функції хоча б цього заводу.
У мене надійшло звернення стосовно цього питання, у мене є відповідь, але я розумію, що інша людина також по цьому питанню. Ви будете, да, зараз казати?
Доброго дня, Дудченко Олена Олександрівна, представник громадської організації «Правий сектор». Депутати, у мене до вас таке питання. Складається таке враження, що ви взагалі забули, чого ви сюди прийшли. То я вам нагадаю, ви прийшли представляти народ, прийшли представляти громаду. Я сьогодні сюди прийшла по двом питанням. Перше питання – це дійсно сміттєпереробний завод. Я нагадаю, що півтора року тому депутати попереднього скликання проголосували про те, щоб надати розробну проектну документацію по поводу сміттєпереробного заводу. За півтора, значить, потім, коли піднялася громада, коли було зібрано більше 1500 підписів, значить, зразу була позачергова сесія і це питання було знято. Ну, в принципі, тут був теж і передвиборний піар деяких сил. Значить, зняте питання, ладно, нас все влаштовувало. Значить, пройшло півтора, але на той час була створена ініціативна група від громади. І ми тоді добивалися, ми казали, да, у нас тони сміття, його треба кудись дівати. Ми дійсно потопаємо, давайте подивимося ті яри, давайте подивимося нашу мусорку нашу. Дійсно, там страшно. Куди його дівати, хто його знає. Ми почали шукати альтернативний варіант, але ми, це я і декілька людей від громади. Не депутати, ні. Поговорили і на цьому все закончилось. Все, проблема исчерпана, да ні.